Цього майже різдвяного морозного дня я бажаю вам доброго тілесного і душевного здоров'я. Почитаємо Євангеліє.
У ті дні вийшов від кесаря Августа наказ зробити перепис по всій землі. Цей перепис був перший за правління Квірінія Сірією, і всі йшли записатися кожен до свого міста. Пішов також і Йосип з Галілеї, з міста Назарета в Іудею, в місто Давидове, що зветься Віфлеєм, бо він був з дому і роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. Коли ж вони були там, прийшов час родити їй, і народила сина свого первенця, і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було їм місця в гостиниці. У тій стороні були на полі пастухи, які ночували і стерегли отару свою. Раптом з'явився їм ангел Господній, і слава Господня осіяла їх. Злякалися вони страхом великим. І сказав їм ангел: «Не бійтеся, я сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо нині народився вам у місті Давидовому Спаситель, котрий є Христос Господь. І ось вам ознака: ви знайдете сповите немовля, яке лежатиме в яслах». І відразу з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і виголошувало: «Слава у вишніх Богові, і на землі мир, в людях благовоління». Коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Підемо до Віфлеєму і подивимось, що там сталося, про що сповістив нам Господь». І, поспішивши, прийшли і знайшли Марію та Йосифа, і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши ж, розповіли про те, що було сповіщено їм про немовля це. І всі, хто чув, дивувалися тому, що розповідали їм пастухи. А Марія зберігала всі слова ці, складаючи в серці своїм. Пастухи ж повернулись, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули й бачили, як було сказано їм. Євангеліє від Луки.
Христос народжується у Віфлеємі. До Христа, згідно з Євангелієм від Луки, йдуть пастухи. Згідно з Євангелієм від Матфея, до нього йдуть також і волхви. І в цьому чисто словесному образі двох євангелістів ми бачимо, можливо, різний погляд на одне і те ж. Ми не знаємо. Екзегетика 19 століття передбачала, що, можливо, Євангеліст Матфей, як представник старозавітної традиції, побачив в тих подорожніх, які прийшли до Христа, древніх мудреців із Сходу, магів, які все знали і прийшли до Христа досить довгим шляхом. А євангеліст Лука, як вихованець елліністичної філософії, побачив в цих подорожніх пастухів. Тому що, як ми знаємо, елліністична культура була просто просякнута буколічною, тобто пастушиською традицією. Але уявіть собі іконописний образ, фреска, на якій ми бачимо з вами морозне повітря Віфлеємської ночі. Ночі, в якій Господу не знайшлося місця у нормальному будинку. Він знаходиться в печері. Над ним прихилилась матір. Поруч допомагає в простих і таких потрібних трудах Іосиф. І до печери заходять троє. Чи то волхви, чи то пастухи. Насправді важливо є те, що обидва євангелісти помітили щось своє. Можливо, це так і було. Можливо, було і троє волхвів, і троє пастухів. Але вони являють нам образ тієї дороги, яку проходить кожна людина, йдучи до народженого Богодитяти. Волхви – це мудреці древнього світу. Вони вивчили зірки. Вони вміють пророкувати за положенням небесних світил. Вони прочитали древні манускрипти існуючих релігій. Вони знають майже все, що можна знати в тогочасному світі. І який їхній шлях до Бога? Довгий. Можливо, рік, можливо, більше вони йдуть до Христа. Можливо, це і є шлях сучасної людини, людини інтелігентної, людини начитаної, людини, яка оточена інформацією і живе в інформаційному вирі. Така людина далеко не проста. Така людина обтяжена знаннями, обтяжена величезним потоком новин і фактів. Такій людині прийти до Бога непросто, як і волхвам. Я сам народився в родині, де любили читати і люблять читати, де люблять аналізувати інформацію і вдумуватись в кожну літеру. Саме тому мій прихід до Бога не можна назвати простим. Ми, вся моя родина, не приходили як пастухи. Хоча ніхто не знає, який прихід краще. Поруч, на цій же фресці, словесній фресці, ми собі уявляємо пастухів. Пастухів, які випасали свої отари десь неподалік. І ми розуміємо, що їхній шлях до народженого немовляти склав не більше 20, можливо, 30 хвилин. Їхній шлях до Господа простий. Їм важливо відчути отой подих благодаті, який вони побачили в ту мить перед собою.
Їх закликали самі ангели. Цей шлях наших стареньких уже, можливо, парафіянок, тих бабусь у білих платочках, які свого часу зберегли нашу церкву. Тих бабусь у білих платочках, яких, мабуть, немає сенсу питати про догматику і про каноніку. Які, я вже точно переконаний, маючи достатньо тривалий священницький шлях, не варто запитувати про такі вже глибокі богословські основи нашої віри. Але які, як можуть, так і вірять. В моїй парафії є одна жіночка, яка, як на мене, просякнута неймовірним молитовним духом, духом, який і я би хотів отримати від неї. Вона навіть не письменна. Ця бабуся не вміє писати. Записки за неї подають її не менш древні подруги. Вона не вміє писати, але молитва не покидає її серця. Я не назву імені цієї парафіянки, але навіть в моїй маленькій сільській парафії є з десяток тих бабусь, які досі запинаються квітчастими платками, мало що знають про катехізис і сприймають православ'я своє лише з проповідей священника і з тих небагатьох молитов, які вони, можливо, зуміли зрозуміти і осягнути своїм серцем. Але їхня віра – це віра молитовна. В їхньому простому і невигадливому побуті немає місця для прочитання глибоких богословських трактатів. Вони приходять до Бога швидко, як звичайні пастухи, як ті, кого покликали самі ангели. Ми наближаємося до різдвяного вечора, до прекрасної різдвяної, осяяної зорями ночі. Серед тих зірок, можливо, в 21 столітті не горить та зірка, яка привела волхвів. Але для нас, людей різних, простих і складних, освічених і не дуже, Господь знаходить свій шлях. Для пастухів, які не могли прийти до Бога через прочитання древніх манускриптів, Господь віднайшов простіший шлях. Він покликав їх устами своїх ангелів. Ангелів, які, закликавши пастухів, вимовили такі чудові слова, які ми зараз чуємо на початку кожної утрені або в кінці утрені, коли слухаємо велике славослів'я. Слава вишніх Богу! І на землі мир, в людях благовоління. В слов'янському тексті цей уривок розривається на три частини. Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління.
На небесах слава, на землі шалом, відблиск сяяння слави Божої, яка перетворюється в нас в мир, в мирність, в простоту, в людях благовоління. Колись блажений Августин сказав, що це означає в людях доброї волі. Сучасна екзегеза більш досконало пояснила, що ці слова означають в людях, котрих я люблю. На небесах слава сяяння Божого. На землі ті, хто пізнали разом з пастухами і з волхвами, кожен своїм шляхом, пізнали Христа і зуміли прихилити своє коліно перед маленьким дитям, перед тим, хто є і Альфа, і Омега, їм Господь Бог дарує справжній шалом. Не Іріні, треба відрізняти це, не той мир, як відсутність війни, а шалом, мир як присутність Бога в твоєму житті, як присутність того, хто умиротворяє всі твої помисли, всі твої слова і навіть дії. І Господь зазначає, все це отримують ті, кого я люблю. Ті, хто відгукується на мою любов, ті, хто здатний бути уважним до тих, можливо, навіть рідкісних моментів, коли я цю любов явно показую у вашому житті. Ви відгукнетесь, я почую, і ви отримаєте мир на землі. Це іконописна картина. Древній єврейський світ не знав живопису. Ми знаємо, що і в тому числі авраамічна мусульманська традиція в арабських країнах і традиція євреїв не передбачають наявність видимих писаних образів. Але хіба перед нами сьогодні не відкрився словесний, але майже іконописний образ того, що відбулося більше 2000 років тому? Ще раз заглядаючи в Віфлеємську печеру, споглядаючи цю євангельську фреску Різдвяної ночі, ми бачимо, як деякі герої покидають її. Відходять волхви. І, як ми пам'ятаємо, вони відходять іншою дорогою. Зустріч зі Христом їх змінила. Відходять пастушки, славлячи та хвалячи Бога і розповідаючи всім про ту невимовну радість, яку вони сьогодні зустріли. Вертаючись і ми із ранкової служби, яка є підготовкою до Різдва Христового, будемо радісними передчуття, що в наше життя нарешті вривається Творець.
Він шукав нас. Він шукав нас довгою дорогою і віднаходить нас зараз на цій землі. Ми радіємо тому, що Він явив себе не в образі імператора, не в образі великого владики. Він явив себе в образі маленького дитяти. Чи є на світі бодай одна така крихка, втомлена і злобна душа, яка зможе не порадіти образу оцього малого Бога-дитяти? Я завжди радію цьому образу. Навіть ті діти, які не знають добре колядок, навіть ті діти, які приходять і говорять: дайте дядьку ковбасу, бо я хату рознесу. Вони, заходячи в мій будинок, на моє прохання заспівати справжню колядку, десь там із глибин своєї пам'яті, навіть маленької, семилітньої, кажуть «добре» і співають «Нова радість стала». Кажу, чому ви зразу не заспівали? Кажуть, тому що всі люблять слухати те, що ми сказали на початку. Але коли цих дітей запитаєш, вони розкривають перед тобою оцю справжню радість різдвяного вечора. Сьогоднішнього зимного вечора ми востаннє сядемо родиною за пісний стіл. Ми будемо всіляко готуватися до зустрічі. Ми підемо на цю зустріч, являючи собою не начебто маленькі потічки, які зливаються у велику ріку. Храм буде переповнений, буде багато дітей, буде багато дорослих. В цій спільній радості зустрічі ми розчуємо голос Бога-дитяти. Від щирого серця вітаю вас з прийдешнім Різдвом Христовим.